Цікава заява Путіна на цьому фоні, що він готовий використати мільярд доларів як членський внесок, але з заморожених у США коштів. Тобто Кремль зараз намагається маніпулювати цим для того, щоб російські активи були частково розморожені, ну і потім, щоб дати ходу розмороженню, звичайно, і інших активів. А от щодо членства України, питання залишається відкритим. Президент Зеленський чітко окреслив позицію, що Україна буде приєднуватися після завершення війни. Тобто покажіть інструменти в дії, а потім ми будемо думати вже, чи брати в цьому участь. Позиція гарна, вона виграшна в будь-якому випадку, тому що ця Рада миру, вірогідніше за все, розвалиться насправді до завершення війни в Україні, тому у президента Зеленського не буде ніяких обов'язків перед Трампом. Ну, а по-друге, якщо вони дійсно знайдуть якийсь ключик золотий для того, щоб дати їм Путіну по голові і завершити війну в Україні, то чого би не приєднатися, як то кажуть.
Так, подивимося безпосередньо <laughs> дійсно на те, як воно відбуватиметься. Але я так розумію, що пропозицій Україні саме вступати до Ради миру не було. Дійсно, ви казали, що Путін розглядає пропозицію Трампа, це він висловився двадцять першого січня безпосередньо, і каже, що із заморожених російських активів, які зберігаються в Сполучених Штатах, може внесок свій членський оплатити. І також каже, що решта заморожених російських активів в Сполучених Штатах Америки можуть бути спрямовані нібито на відновлення територій, які, тут цитата, постраждали під час бойових дій після укладання мирного договору між Росією та Україною. Фактично розуміємо, що це йдеться безпосередньо про окуповані Російською Федерацією території. І чи дійсно Путін хоче використати Раду миру для повернення просто своїх грошей, які там заморозилися, які а, не передають Україні на військові потреби, так які можна було б використати для того самого закупівлі озброєння в Сполучених Штатах Америки? Скільки, наскільки такий сценарій реалістичний і небезпечний для нашої держави? Ну, чому так, я питаю? Бо Трамп, він як, він більше не е, дипломат, він більше підприємець. Ось е, тут гроші, е, внесок буде виплачений, він їх просто отримає, він зможе пощупати ці гроші. Для мене, е, здається, це дійсно от е, через оцю його підприємництво, підприємницьку жилку Трампа, що це можливо.
Ну, Трамп такий феєричний опортуніст, я б його назвав, тому що насправді стратегії, якими він користується, вони такі дуже ризикові, непередбачувані, і так далі т.п. Ми це все розуміємо, але питання в тому, що так, Путін хоче це зробити, і є одна цікава проблематика. Сполучені Штати чисто чітко окреслювали свою позицію, що ніякі заморожені російські активи, які лежать в США, Україні ніхто не віддасть. Тобто, якщо у європейців іде якийсь діалог про репараційні кредити і так далі, Трамп чітко заявив, ніякої передачі активів не буде.
Йому цікаво отримати ці активи самому, йому цікаво або розподілити їх, там, витратити їх американськими компаніями на відновлення будь-чого України, да хоч газу. Йому, чесно, от йому все по барабану. У нього є ціль, і він до неї йде. Він хоче забрати собі якихось грошей з цих активів, він буде цим займатися. Якщо Путін йому запропонує цікавий і вигідний для нього план, він може на нього піти. Тому сподіваємося, що все ж таки ця пропозиція не буде прийнята з боку американського лідера. Але якщо повертатися до коштів заморожених Європи, ми ж розуміємо, що у порівнянні з тим, що в США лежить, здається, сім мільярдів доларів заморожених російських активів. Ну, в Європі майже триста колективно, тобто це дуже велика кількість, дуже велика різниця. Європейські тут заморожені кошти, вони являються більш важливими та більш вагомими для України, тому що вони, по-перше, заморожені перманентно. Зараз європейцям не треба голосувати за перезамороження цих активів кожні там певну кількість місяців, тобто ризиків, що Угорщина чи хто ще заблокує голосування, вони знімаються таким чином. Друге, все ж таки, можливо, у цій, скажімо так, ну не прямій конфронтації, але у напруженні відносин зі Сполученими Штатами в один момент настане такий переламний момент, коли європейці вирішать в піку Трампу просто віддати Україні ці російські гроші. І це буде цікаво. Це, знаєте, такий альтернативний сценарій. Якщо домовлятися не вийде, європейці вже плюнуть, та типа, що вони тут уже? Давайте віддамо вже Україні, тому що Трамп там нас тільки тикає економічно, політично, за людей нас не вважає, Путін, то зрозуміло, то ворог-агресор і так далі. І от можуть інвестувати ці кошти в Україну на фоні того, що у європейців у самих грошей не таке багато. Це було б цікавим сценарієм, але наразі його, скажімо так, можна покласти на п'яту поличку і не розглядати, тому що питання війни і миру зараз обговорюється трошки в іншому вимірі.
Так, дійсно, питання війни і миру обговорюється інакше. Наразі, я нагадаю нашим глядачам, перемовини в АБУ-ДАБІ. І я вам на початку ставила питання, ну, хотіла поставити так, бо велика кількість видань почали дописувати саме з тим заголовком, що Україна повезла в АБУ-ДАБІ ту людину, яка повпливає на все. Ось розуміємо так кричущість заголовків. Зараз журналісти намагаються цим спекулювати трошечки для переглядів, але врешті-решт, чи дійсно Кирило Буданов та особа, яку так сильно поважають і до думки якої, так, до якого, авторитета якого будуть дослухатися на цих тристоронніх перемовинах?
Призначення Буданова дійсно гарне рішення, і голови Офісу президента, і в делегацію. Воно більш вигідне для президента України і для держави Україна, ніж для самого Буданова, тому що, в принципі, йому і на тій позиції було все добре, цікаво, йому все подобалося, скажімо так. Кирило Буданов – це та людина, яка досягає своїх цілей у різних вимірах, не тільки у війні, а багато про нього досить знаю, і знаю дуже гарно, що на Заході його поважають зі спілкування особистого з дипломатами, представниками е, західних урядів і так далі, можу чітко зазначити, що не тільки поважають, а й бояться, тому що вони розуміють, що це реальний бойовий генерал, найефективніший в Європі з часу завершення Другої світової війни, як мінімум, показує результати, готовий на всі методи для досягнення своїх цілей і дуже досвідчений. Мало того, так він ще й має дуже гарний дипломатичний досвід, адже зараз такий озвучу деяку непублічну інформацію, але Кирило Буданов і до свого призначення в делегацію офіційно мав дуже багато перемовин на рівні королів, імператорів, принців і так далі, з країнами Близького Сходу і з багатьма іншими державами, але це давайте не будемо заходити дуже глибоко в це. У нього є дуже гарний дипломатичний досвід, і у нього є оця, знаєте, чуйка політичного інтригана, я це називаю, коли людина просто розуміє, як вести перемовини на найвищому рівні, ну, з самими досвідченими дипломатами і так далі, і все одно виходити сухими з води. Тому він посилює однозначно делегацію. Другий пункт – це його стосунки з Сполученими Штатами Америки. Американці його дуже люблять на рівні спецслужб, на рівні військових, на рівні Конгресу, на рівні Пентагону, і Трамп теж ставиться до нього з повагою. Він, мабуть, навіть краще до нього ставиться, ніж до президента Зеленського в багатьох випадках. Тому ми розуміємо, що це ще один фактор, чому ця фігура посилює делегацію. І так, він викликає у західних ЗМІ ну, просто феєричні овації. Але все ж таки, на жаль, дуже багато залежить на перемовинах не від нашої сторони, а саме від Росії, тому що наша позиція вже чітко артикульована, і місія нашої делегації просто зараз схиляти Сполучені Штати на наш бік і тиснути на Р Ф.